З робочим візитом АЕС відвідав президент «Енергоатома» Петро Котін. Він побував на блочному щиті управління одного з енергоблоків, поспілкувався з оперативним персоналом щодо параметрів роботи обладнання. Завдяки скороченню терміну ремонту тисячника вдалося виробити для країни додаткову електроенергію. Оглянув очільник компанії стан виконання робіт на комплексі споруд для заповнення та підживлення Ташлицького водосховища. Цьогоріч заплановано завершити монтажні, пусконалагоджувальні роботи та ввести в експлуатацію об'єкт.
Станція підпитки, вона необхідна для того, щоб забезпечити повністю обсягом води, той, який потрібен для охолодження систем безпеки цієї станції. Роботи в доброму стані, практично завершено все. Ставимо завдання, щоб до кінця листопада завершили повністю технічну частину. І відповідно документацію всю завершили до кінця року з тим, щоб під ялинку вже прийняти об'єкт в експлуатацію. І це завершить програму підпитки відповідно станції і вирішить питання охолодження станції за рахунок надання в систему додаткової води.
Петро Котін провів робочу зустріч з персоналом атомної станції. Він повідомив про фінансово-економічні показники компанії, плани та завдання, які необхідно реалізувати. Президент НАЕКу подякував працівникам за сумлінну працю та вручив відзнаки, грамоти й подяки Верховної Ради України, Кабінету міністрів, НАЕК «Енергоатом». Після виробничої наради Петро Котін узяв участь у церемонії передання необхідного обладнання від «Енергоатома» представникам військової частини, що охороняє атомну електростанцію. Захисники отримали портативну систему боротьби проти дронів, квадрокоптер, камеру з тепловізором, зарядний пристрій, акумулятор.